Україна зараз в такому важкому стані, пишуть, що вона може, вона прийме будь-які пропозиції американські щодо миру, пише Політіко. Чи прийме Україна пропозиції С Ш А щодо миру? Бо вони вже заявляють, що до кінця місяця буде укладена рамкова угода про припинення війни.
Можна я викину через вікно?
Та не треба, живи. Мені треба, що ще ефіри.
Ні, тут перше, я просто вийду з ефіру через вікно. То не, не викинуся, нікого я не збираюся викинути після оці, от, ну, щоб не, від- не відповідати на це питання.
Мені цікаво, ну дивись, я тобі просто дивись, зараз показую це, п- цю ланцюжки.
Ну, я розумію.
Вони кажуть, що Україна йде на любе, бо вона в важкому стані. Потім вони кажуть, що треба рамкову угоду до кінця місяця. І потім вони кажуть, що ми припиняємо публікації наступних плівок Міндіча у зв'язку з тим, що це може там зашкодити воєнному стану в Україні. Як тобі ця ігра?
Ну, розумієш, ну чесно, ну вони як баби з місячними бігають.
Ну, бо вони, вони знають, що є, вони можуть маніпулювати. Все, вже взяли за яйця, як то кажуть.
Та, звичайно, тут же, розумієш, тут м, ми вже бачимо якісь такі лушпайки того бруду, але суть тому, хто вміє е, ну, тверезо мислити, вона і так зрозуміла. Ми від батонів переїхали до Міндіча, і воно все те саме. Е, Постійні крадіжки, грабіжі і рекет, все, все це присутнє, просто нас обер...
Конечно.
от просто це є геноцид, на якому заробляють мільйони. І воно, і воно тільки так, і не інакше.
Угу.
Е, г- д- е, ш- Скажи мені ще, будь ласка, таку річ, що таке рамкові... Е,
Може, макет, типу, накладуть уже, що, що вже ми на це погоджуємося, наприклад, поняв? Уже якісь, типа, на- наброски такі, ес- ес- ескізик.
Мені треба якісь ці, чекай, випі- е, мені треба якісь таблетки від нудоти.
Ну, випий, що ти там п'єш? Чайочок чи що це? Компотик.
Чайочок, боже, такий добрий чай, молочний улун.
М, хороший, смачний.
Так, дивимося ті рамкові угоди. Ну, дивися. Вони так, ну, ну, ну вони щось запропонують.
Ага.
Не, вони щось запропонують, ну але чи воно підійде нам? Ну це все брехня. Ну спочатку буде рамкова угода така, потім вони її перекрутять, е, скажуть, що ми, що ми в костюм не вділи, що ми не туди приїхали, що ми копалини не під... Ну, дивися, для мене це, е, ну, для мене я не бачу кінця. Я бачу, що це просто уловка дебілоїдного шизофренічного Трампу. Він вже війшов, м, розумієш, в стосунки е, з, е, з Сі Цзіньпінем, і вони вже почали вити якесь нове, новий виток, нов- нове гніздо.